Доброго дня, шановні вболівальники! Запрошуємо вас до Горішніх Плавнів. Давайте подивимось склади команд. У воротах Проценко, захист, центральні захисники, капітан Гірника Спорт Мороз, з ним у центрі оборони діє Чібуезе, флангові захисники Черниш, Романенко, півзахист Кальчук, Черткоєв в опорній зоні, Тузенко ближче до нападаючи, нападаючого Жукова, дев'яносто дев'ятий номер, форвард Гірника Спорт, і флангові півзахисники Молько та Гора. Головний тренер команди Гірник-Спорт Валерій Куценко. Чернігів-ШВСМ. У воротах Ширай, захист, центральні захисники Галстян, Лакеєнко. Лакеєнко вперше у сезоні з'явився після важкої травми. Флангові захисники Шумило, Макаренко, півзахист в опорній зоні Койдан, Бибік, Мироненко. Флангові півзахисники Сердюк, Ментей. Ментей капітан команди. І сьогодні у нападі Чернігова ШВСМ Федосов грає під одинадцятим номером. Головний тренер команди Чернігів ШВСМ Валерій Чорний.
Увага! Рівняння на прапор. Звучить гімн України.
Головний арбітр сьогодні двадцятип'ятирічний Андрій Зайцев, асистенти Максим Катющев, Олексій Гірс, обидва із Одеси. Андрій Зайцев представляє Донецьку область. Чотири гри провів у першій лізі головний арбітр сьогоднішньої зустрічі. Четвертий арбітр Віталій Петров Кременчук, спостерігач арбітражу Михайло Родіоненко, Київська область. Матч розпочався. Перший удар зробив гравець Гірника Спорт Микита Жуков. І вже Ярослав Проценко. Не вдалося як слід там розіграти м'яч. І тут вже Богдан Гора пробиває по воротах на п'ятій хвилині. Відповідь Гірника Спорт. Довга передача на половину поля Гірника Спорт. І ось там Дмитро Мироненко, а також Максим Сердюк. Мироненко пробив по воротах. Можливо, сподівався, що хтось там буде набігати з його партнерів і заштовхне м'яч у ворота Гірника Спорт. Дивіться, ось удар. Ну, це більше був удар у той кут, де перебував Денис Черниш у штрафний майданчик. Невдало там вибив м'яч Максим Шуміло. Кальчук підібрав м'яч. І тут порушення правил і буде попередження. Сьомий номер отримав жовту картку. Богдан Гора робить передачу. Не вирішив не пробивати по воротах. Не вдалося там зачепитися за м'яч гравцям Гірника Спорт. І тут той проходить одного гравця, пробиває по воротах. Ще один небезпечний момент з боку Гірника Спорт. Богдан Гора з лівої пробив. У ближній від голкіпера кут намагався влучити. Тут помиляється Данило Тузенко. Треба виправляти помилку. Це не вдається зробити. І удар перший. Такий небезпечний удар з боку Чернігова ШВСМ. Максим Сердюк ледве не покарав за помилку Данила Тузенка. Микита Жуков корпусом прикриває м'яч і заробляє стандарти. Порушив правила там проти нього суперник. І зараз буде штрафний удар. Вишукував Олександр Ширай, голкіпер Чернігова ШВСМ. Інал Черткоєв пробиває по воротах. Небезпечний був удар, але в ворота не влучив Інал Черткоєв. Дивіться. Повз стінки і повз воріт. Навіс від Мироненка. Який момент створив Чернігів ШВСМ. Дивіться, ледве не оформив гол у роздягальню. Дивіться, повтор моменту, і цим моментом там Федосов, там, мабуть, пробивав по воротах. Кальчук, переведення на лівий фланг. Андрій Романенко пробиває по воротах. І ось відповідь Гірника Спорт. Удар Андрія Романенко, лівого захисника Гірника Спорт. Дуже таким, дуже небезпечним завершився перший тайм моментом з боку Чернігова ШВСМ. Відбив там удар Ярослав Проценко. Тут удар ще один від Чернігова ШВСМ. Валерій Чорний, мабуть, вимагав від своїх гравців грати активніше в атаці. І ось зараз вже удар від Мироненка. І тут же аут для Гірника Спорт. Денис Черниш грає на Богдана Гору.
Данило Тузенко пробиває по воротах. Там не вдалося як слід влучити у м'яч. Дуже небезпечно могло бути. Дуже небезпечно було там закидання на ближню штангу. Давайте подивимося. Ось цей момент. Там Федосово був, його переслідував Принц. Хоча ніхто не заважав Федосову, там треба було підлаштуватися лише і... А тут Богдан Гора вже має момент, не зміг. Він перекинув голкіпера, перекинув у ворота суперника. Ось непоганий вихід тут. Так, йому заважали, але в межах правил Андрій Макаренко. Ну, притримав Богдана Гору, але вирішив, не, вирішив на ногах триматися Богдан Гора. А можливо, якщо б впав, то вийшов він у другому таймі, але не зачепилися за м'яч гравці Гірника Спорт. І тут може бути небезпечний момент. Дуже там ризиковано діяв Принц Чесом Чибуеза, але зіграв в, в рамках правил. На швидкості могло все бути. Мчав до воріт Павло Федосов. Ну, не було в нього можливості там підлаштуватися під удар. Відтіснив його Принц. Тут атака Гірника Спорт. Данило Тузенко вирізав подачу. І що тут? Богдан Гора не забиває м'яч. Не забиває. Немає овару, немає. Дивимося, чи перетнув там м'яч лінію воріт. У поперечину. Ні, все ж таки, мабуть, там на лінії, але такий момент дуже цікавий. Ось цього повтору дивимося, де ж був м'яч. Він повинен перетнути лінію. Ні, навіть він навіть не зачепив лінію. Цікава підбірка забитих м'ячів, воротарських сейвів та багато іншого цікавого контенту після матчів за участі команд першої та другої ліги. А тут у нас удар і забиває м'яч у ворота Павло Федосов. Все створив для себе, пройшов, увійшов у штрафний майданчик і влучив у дальній кут воріт Гірника Спорт на вісімдесят першій хвилині.
Уся команда вітає Павла Федосова. Давайте розберемося. Євгеній Мороз. Пройшов він Євгенія Мороза і влучив у дальній кут воріт Ярослава Проценка. Відскочив м'яч від капітана Гірника Спорт.
Гол у ворота команди «Гірник-Спорт» забив Павло.
Федосов підібрав м'яч. Гравець на емоціях, тренер на емоціях. Гостей тут ще один удар і забиває м'яч. Павло Федосов робить дубль. вісімдесят дев'ята хвилина. Не вдалося відбити м'яч Ярославу Проценку. Другий гол влітає у ворота Гірника Спорт. Ну ось там е, невдало зіграв Євгеній Мороз. Вийшов на ударну позицію Павло Федосов і м'яч опинився у сітці воріт Ярослава Проценка. У той же самий кут влучив
Гол у ворота команди «Гірник-Спорт» забив Павло Федосов, номер
Павло Федосов під час минулого чемпіонату у Горішніх Плавнях. Тут що у нас залітає чи ні? Не залітає м'яч у ворота Чернігова ШВСМ, але були близькими господарі поля до того, аби забити м'яч. Не влучив там по м'ячу Євгеній Мороз, Денис Черниш не встиг добити м'яч.